Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу продемонструвати вам Т-832. Цей танчик недавно можна було отримати за міні-марафон, який проходив впродовж 14 днів. Звісно, він був не безкоштовний. Як мінімум потрібно було відвалити 3,5 тисячі голди. У мене за ці 3,5 тисячі голди забрати його не вийшло. Сумарно в мене вийшло 8 тисяч, коротше. Я докупляв етапи, тому що я так багато не граю, щоб його забрати повністю. Я думаю, основна маса людей по-любому доплачувала голду, але суть не в тому. Суть в тому, що цей танк реально класний. Він реально класний, він танкує, в нього хороша гармата, за виключенням однієї тільки характеристики. Ну, коротше, зараз давайте розберемо вогневу міць цієї машини. Разова шкода 320 одиниць. ББшки в нас основні снаряди 218, бронепробивання, швидкість польоту 945, це нормально. Це не багато, це якраз нормально. Швидкість польоту підкаліберних голдових 1181, це вже добре. Це не ідеально, але просто добре. Середня шкода 320, при пробої 252. Ну, коротше, грубо говоря, можна грати і на ББшках, але якщо закидає до дев'яток, до десяток, обов'язково під калібри. По фугасах тут все стандартно, 420 одиниць шкоди, 53 пробої, ну, я не знаю. Фугаси вони про всяк випадок там захоплення збити чи ще щось. Я їх про всяк випадок вожу. Далі дивимося, що в нас тут. Час зведення 1,63, це ідеально, це дуже хороший показник. Розкид 0,32, також хороший показник. Це не феноменальна точність, але точність нормальна. І середня шкода на хвилину 2081. Оцей показник – це мінус. Мінус в тому, що перезаряджання 9,23 це дуже довго. Дуже довго для 320 шкоди 9,23 це довго. А так гармата дуже класна. По живучості у нас 1710 міцність, це при тому, що в мене стоїть закалочка. І бронювання корпусу 127, скажу чесно, в лоба його пробивають, не пробивають дуже часто. Дуже часто зжирають снаряди гуслі. Бронювання башти 298. Коротше, дивіться, башта також дуже міцна. Інколи десятки голдою пробивають прямо маску, у мене були такі випадки. По-моєму, Т-110,5 пробив прямо сюди. Де цей глазок командира прямо сюди пробив голдою кумулятосом. Плюс башенка може пробиватися. Треба ялозити вперед-назад, ну коротше, під кутом вона також не так просто її пробити, але тим не менш пробивають.
Так, далі по рухливості. Рухливість у нас потужність двигуна 930 кінських сил, питома потужність 16, максимальна швидкість 39, це вже з турбіною, так би було 35. Ну і назад 16. Ну, коротше, динаміка в нього важкого танка. Не динамічного важкого танка. Щоб її покращити, ну, рекомендую, в принципі, турбіну. Далі по скритості її немає зовсім, це ТТ, по огляду 411, ну це показник такий. Для ТТшки ніби і непогано, але нічого надзвичайного. Все. Ми розглянули, зовнішній вигляд крутий. 3D-стиль також класний. Мені дуже подобається, поїхали в бій. Катнем на ньому декілька боїв, надіюся, рандом буде адекватний і нормальний. Тому що буває, от танк класний, а так не везе з командами, що піпець. Або зливається, або ще, дивіться, навіть до сьомих левелів кинуло, це жесть. Щастя, яке. Тут можна переключитися на ББшки, якщо чесно, тому що тут немає броньованих цілей, окрім AMX. AMX або в лючок, або голда. А, Крайслер ще в них такий. Ну і Т-832, ну це подивимося зараз, як воно все буде гратися. Так, куди ми будемо їхати? Направо я їхати сумніваюся, що буду, тому що я топ. Більш всього поїдемо на центр, там будемо старатися роздавати плюшки, плюс у них одна арта, М12. Одна арта це не страшно, але тим не менш вона може накидувати. А, до речі, перезаряджання 923 це в мене з інструкцією із досилачем простим. Можна, звісно, апнути, поставити досилач боновий або, як він там називається ще, той, що трофейний. Трошечки апається, плюс якщо ви, наприклад, катаєте з допайками, то також воно апається. Ну, коротше, я не знаю, там до 8 чимось секунд можна апнути перезаряджання при бажанні. А так як я не статист, а простий гравець, то, в принципі, так, я зрозумів усе. Я все зрозумів. Зараз будемо розбиратися. Оцей так поїхав класно. Я ще на перезарядки. А якби не був на перезарядки, я б йому ще одну плюшку б навісив. Так, перезарядка. Бачите, не пробив. Добре, перезаряджаємося на голду. Бо мене всі пробивають, а я не пробиваю. От і все.
Дивіться, рикошет. Це капець. Підкаліберний снаряд, рикошет. Ну нічого страшного. Лізти не будемо. На. Нам нікуди квапитися не треба. На. Так, там 832. Там Крайслер катається. Хто це? БКшка поїхала. Блін, розібрали, я хотів вистрелити. Опа. Хелкат поїхав. Хорошо. Давай допоможу. Розібрали. Добре. Назад, вперед, назад. Блін, відскочило. Вийде чи не вийде вже? Вже, мабуть, і не вийде. Опа. Там їхня ПТХ, треба приближатися. На. Блін, проб'є він мене. А ні, в гуслю попало. Я думав, проб'є. Я думав, проб'є. Опа, опа. Зрозумів усе, зрозумів арта. Так, дивіться, у нас тут справа МХ залишився, а зліва. Зліва набагато їх більше. Мабуть, буду з тими, що зліва розбиратися. Старатися розбиратися з ними. Хоча МХ може накинуть мені в борт прямо. Не поїдеш дуже далеко. Зараз, може, його підсвітять або заберуть.
Вон, дивіться. Бачите? Воно вийде чи не вийде? Дивимося, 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 дивимося. Виїжджай, виїжджай. Виїжджай, заберу. Ти дивіться, який не виїжджає. Єсть. Єсть, єсть, єсть. О-о-о-о. Безеха. Безеха там. До речі, безеха небезпечна, у неї фугаси. 325. Є. Вистрелив непонятно куди. Дивіться, 1300 вже на світу. 1300. ВКшечку роздуплила сушка. Так, є. Відкинувся чувак. На цього можна і ББшки вже. Можна вже і ББшки. 2600. 1300 на світу. Не влучив у броню. Ну тут я вже стріляв. Зрозуміло, що там я міг не влучити. Та ну таке нафіг воно. Ребята, ну що такое? По гуслі забрали. Коротше, 2656 плюс по засвіту і по гуслях, по всьому цьому 1684. Непоганий бій, нормальний. Зараз ще зіграємо. Ні, взагалі комфортний танк. Головне не квапиться, тому що якщо будеш квапитися, отримаєш результат дуже поганий. Так, що тут у нас? 166 тисяч, це з резервами з усім. Плюс перша перемога за день. В топ-2 потрапив, ось 4300 наваляв, чувачок. Молодець, молодець. Так, інструкцію ставимо на перезарядку. Якщо вони у вас є, то обов'язково. І поїхали в наступний бій. Так, тут уже ми потрапили до 9 рівень. Тут обов'язково використання голди в принципі. <clears throat> Комбінувати можна буде тільки тоді, коли, наприклад, картонна ціль перед тобою, і ти по ній тільки стріляєш. Там лора, там якась борсук. Хто тут? Ну, ВЗшка, то ЛТшка у нас. Альпін Тайгер, в принципі, він також броні там великої немає, можна пробивати запросто.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту, красавець який. Зовнішній вигляд класний. Реально крутий. Я не жалкую, у мене голда була після коробочок, то я які там танчики два взяв. Ксор 1008 узяв. І оцей танчик, у мене голда залишалась, якраз 8000 потратив. Ну, нормально. Його забрав, то я не жалкую, прикольна машина. Так, у нас тут виходить так, голду я зарядив, направо їхати я не збираюся. Поїхали до тяжів, наліво. Будемо там старатись щось зробити. Поїдемо у корпус для початку, а там уже подивимося по обстановці. Хто, куди, як. Ага, там он об'єкт поїхав. Так, 252. Це невеликий пробой, в принципі, для голди. Але тим не менш це краще, ніж 218. Зараз ці ворота розіб'ємо про всяк випадок. Дивіться, як він там їздив. Хотів йому в лючок дати. Треба було раніше виїхати. І, в принципі, я зміг би йому в лючок дати. А так тепер не зможу. Так, добре, давайте подивимося, що тут. Що тут у нас? Нікого нема. Ніхто не їде. Тут можуть перекочуватися, треба бути на стрьомі, так сказати. Зараз трошки постою, якщо ніхто не буде їхати, то нічого страшного. Блін, ну це я вже. Фейл, кажуть. Тут уже вилазити не потрібно. Вони вже знають, що я буду виїжджати і будуть контролити. Давайте зараз приїдемо. Оцього тунчика подивимося, може зможемо достати. А не зможемо, напевно. Він заїхав. З такої відстані хрен попадеш по тих лючках. І ще й невпевнене пробиття, бачу. Бачите, тут не пробиває, я ще раз спробую і все. Це тільки голду тратить. Бачите, як тут усі стали. Що й носа не підточиш.
Там у нього лючки є, їх можна вицілити. Угу. Не полетіло воно в лючки. Блін, не подобаються мені такі бої, аж ніяк не подобається. Це жесть. <laughs> Дивіться, в лючок залетіло, але воно не пробило його. А БЗ зараз з цієї сторони може виїхати. І в нас там зливаються потрошку, да? На. На. Я БЗху боюся, тому що він може реально тут виїхати. А в нього, по-моєму, є фугасниці якісь там. Вон, бачите? Як він виїхав, можна було б тут тичку дати. Я не очікував, що він прям так вийде. БЗ стоїть, він буде чекати, поки я не засвічуся, напевно. Я б уже Альпінтайгера розібрав і там би б уже далі якось поїхав. А так, оскільки у нас БЗХ є і Т-30 він поїхав, ну Т-30 загрози ніякої не представляє. Блін, наші зливаються. Ну чому ж ви зливаєтесь? На. Т-30 їде. Т-30 їде. Движок збили. На тичку. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Блін, ще й движок збили. Твою ж мать, я і так без швидкості. Це ж треба.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут уже все. Напевно, я вже не зможу жодної тички дати. Все. Забрали 1600. Ну тут команда вже злилася, я ще її помер останній. Ну нічого страшного. Бився до кінця, так скажемо. Бився до кінця. Зараз поїдемо ще один бій катнем. Якраз три бої, в принципі, достатньо буде. Тут стоялово конкретне було, тому що ніхто не хотів вилазити. Бачите, яка ситуація. Не дуже. Так, поїхали далі. Інструкцію до бою. До речі, копіть серебро на чорний ринок. Скоро буде щось подібне до чорного ринку, воно може називатися не чорним ринком. Но суть в тому, що так само можна буде на аукціонах там позабирати техніку. Звісно, це буде направлено, мабуть, в основному на золото, можливо, на свободний, на вільний досвід, але тим не менш, я думаю, що буде декілька лотів і за серебро. Хочеться собі також якусь техніку забрати, хоч одну за серебро. За золото то я сумніваюся, що я буду, приймати участь, коротше. А от за серебро хотілося б техніку якусь відхопити. Преміум танк 8 рівня якийсь, наприклад, або ще щось. Так, що у нас тут? У нас тут однорівневий бій. ТТшки, ПТшки. Я поїду туди до бункера на гору. Так, безехи полетіли. Що це у нас? КПЗ. Розмальований поїхав. Тру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Якщо все буде нормально, завтра вже Wi-Fi роутер заберу із гігабітним інтернетом, ну з портами за цими, що пропускають гігабіт. Та буду чекати, якщо впродовж тижня ніхто не прийде на рахунок підключення, буду вже телефонувати. Коли вони там приїдуть, підключити той гігабітний інтернет уже, щоб можна було стрімити. У мене, правда, ще немає веб-камери, але нічого страшного, з часом купиться і вона. Ну, не хочеться саму простеньку брати, а таку, щоб більш-менш, щоб і якість була.
Непогано. Не топову, звісно, ну тисяч хоч за дві, знаєте, там плюс-мінус. Блін. Прикиньте. 832 стоїть, а я не можу башенку. О, це полетіло класно. Тут краще, мабуть, ББшками. О! Оце клієнт класний. І з таким відром, що це капець просто. Танкуватиме 100%. 3. Халявний чувак приїхав. Тупо халявний, 1200. Он поїхав. 91 хп залишилось. Так, що там знизу у нас? О, ПТХ, ПТХ, Чаріотер засвітився. Блін. Зараз він вигляне. Оп, ох ти ю. Все 130 ПМ злетіло. Опа, 832 тут. Опа, опа. Не влучив у броню. А ну він вилізе, не вилізе. По-любому вилізе. Оп. 288 ББшечкою. Блін. А якби не від'їхав, то потрапив би. А ну може виїде. Ого. Оце так полетіло.
Все. Забрали. Забрали, кажуть. Там Т-32. На 8 поставлю кратність. Так, Чаріотера забрали, там Су-130 ПМ. Опа. 330. Каждому, кажуть. 2, 1. Есть. Так, 3200. 3200 вже настріляли. От бачите, які тут пагорби хороші. Від башенки танкувати самий раз. А ну, хто тут у нас? Блін, відсвітився. І суха була. І суха. На. На. Тут можна взагалі фугас зарядити. На. Так, 4000 вже дамажки є. Прекрасний бій, я його й окремо ще залю. 4 фрага, 4000 дамага. Прекрасний бій. Все. Все, все, все. Коротше, танчик нормальний. Народ, танчик нормальний, ДПМ низький, але тим не менш по всіх інших характеристиках. По гарматі, по броні, башти. Все зашибісь. Все зашибісь. Ну, звісно, за такий бій майстер я сумніваюся, що вийде, тому що там треба більше. Так. Але тим не менш приємно. 200 тисяч. 136 тисяч чистими, ну я тут багато голдою стріляв. 4041 одиниця шкоди. Все. Так, і це щоденні завдання, різні кланові. Ото такі справи. Зараз поставлю інструкцію на нього. Раціональна боєукладка. Ото такі справи. Коротше, танчик класний. Буде можливість, ті, хто не взяв, можете брати. Ті, хто взяв, катайте, насолоджуйтеся, можна і фармити, можна тим більше з клановими резервами і з особистими резервами. В самий раз це все відбувається.
Так що всім спасибі, підписуйтеся, друзі, підписуйтеся. Дуже приємно, коли нові люди додаються, коли це все обговорюється, ставляються лайки, це дуже приємно і мотивує для того, щоб робити інші відео по нашій улюбленій грі і в подальшому стрімити. Всім дякую ще раз і до побачення до наступних відео.